З Романом Погорілим, співзасновником вебсайту DeepState Map. Пане Романе, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Романе, сьогодні розповідали про те, що бойовики Вагнера встановили свій прапор на пам'ятник танку Т-34 у східній частині Бахмута. Потім, як вже мій колега показав і зазначив від Андрія Цаплієнка, що цей прапор зняли. Чи можете ви цю інформацію підтвердити або спростувати? Можливо, вам відомі деталі стосовно цього?
Підтвердити можу, що прапор був встановлений на цьому березі. Трошки далі на танку Т-34. Всі бачили відео, і ми візуально також підтвердили цей факт. З приводу зняття нічого не знаю. Наші війська працюють і, можливо, дійсно вони його якось зняли. Можливо, це артилерія.
Там, до речі, пане Романе, там зараз можна побачити, дійсно, зараз можемо ще раз показати ці кадри детально, і можуть глядачі детальніше розгледіти, що просто українська артилерія б'є по тому будинку, де встановлений ворожий прапор, і, імовірно, мова йде саме про те, що за допомогою артилерії чи мінометів таким чином і зняли прапор, тому що зруйнували практично перекриття чи будинок, де цей прапор був встановлений. Можливо, це малось на увазі.
Ну от, його зняли відповідно пострілом, тому що той весь берег бачиться, наші війська по ньому активно працюють і стримують ворога.
Пане Романе, будь ласка, розкажіть про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку, про спробу з боку ворогів оточити місто з півночі та півдня з напрямку Бахмута, і також що відбувається в самому місті станом на зараз.
Ну, да, ворог продовжує намагання оточити місто, зокрема, дуже тиснуть на півночі. Вони от пробують своєю тактикою прощупувати кожен сантиметр нашої оборони, і де можуть, там і продавлюють її. Там дуже важко. На півдні трошки легше, наші війська там більше контролюють ситуацію, намагаються навіть її покращити, як і на півночі, але от спроби бувають різні, так само як результати. Ну і так само ворог продовжує тиснути в лоб Бахмута, в забудовах, в приватних секторах йдуть бої, але наші війська тримаються, ніхто звідти не виходить повністю, то там збувають якісь ротації, якісь військові тактичні пересування, але про здачу міста поки що мови не йде взагалі.
Пане Романе, ну і от напередодні Пригожин, ватажок вагнерівців, записав такий аудіомонолог, який опублікував на своїх кишенькових телеграм-ресурсах, де озвучив своє побоювання, що його вагнерівці можуть потрапити в пастку, в оточення, якщо наші війська зайдуть з флангів, оточивши кільце навколо Соледара, Красної Гори, ну і сусідніх населених пунктів. Як би ви прокоментували таку заяву Пригожина? Це все-таки, на вашу думку, така інформаційно-психологічна операція, чи все-таки така загроза для вагнерівців є, і вони з флангів, ну, такі не захищені?
Та різна інформація. Він знімає там на околицях чи в інших населених пунктах відео, що він оточив вже Бахмут, ще якісь різні ситуації. Звичайно, це може бути якась його психологічна там акція, якою він розказує, що там в небезпеці, йому там патронів не дають чи ще щось. Факт тільки один: їх треба вбивати як можна більше, де б вони не були і де б вони не заходили.
Пане Романе, що можете розповісти про ситуацію в напрямку Сватово-Кремінна? Вчора Сергій Гайдай розповідав про те, що на Сватівському напрямку більш-менш ситуація стабільною залишається, але на Кремінському напрямку більш інтенсивні бої, і ворог намагається тиснути усіма силами. Зокрема, жорсткі та жорстокі бої точаться в лісистій місцевості. Що ви можете сказати про ситуацію там?
Да, стабільно важка, там постійно йдуть бої, лісисті місцини Кремінної постійно в якихось таких активних воєнних діях, там і воюють і артилерією, і танками, і просто звичайними військовими. Русня намагає відбуватися, вона тисне, але дійсно по пересуванню все стабільно, тобто всі стоять на своїх місцях і відбуваються від русні або намагаються теж тиснути.